Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. Перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання Бесконечный праздник.
Изложи свое дело.
Нажимаємо це завдання.
Не теряй самообладание.
Сразу попереджаю вас, що завдання буде таке нудне, дуже багато бігати. Дивіться, для цього завдання нам потрібно три квестових предмета. Де їх взяти, я їм зараз вам і покажу. Перше, ми біжимо в деревню Легкий Вітерок. Я покажу, що там потрібно купити. Так, друзі, продовжуємо далі, трошки відійшов від комп'ютера. Так, дивіться, нам треба три предмети, наголошую ще раз. Так. От ми в цьому, в цьому селі, де потрібно буде купити петарди нам по квесту. Зараз я все вам покажу. Дивіться, от ми в, цій, в цьому селі, так, от цей ен пі сі.
Слава Синдорай!
Гортаємо сторінку, і от тут у нас петарди. Петарди ми купили.
Не сворачивай со своего пути.
Все, от у нас такий предмет квестовий є. Нам він потрібен буде. І далі біжимо на, на другий берег, виходить. Ну, то не берег там, виходить. Мертва зона, я так поняв. Ну, оце. Коротше, суть не в цьому. Біжимо е- діставати другий предмет квесту, який нам потрібен для завдання. Так, правильно біжимо, правильно. Ну, якби тут орієнту... орієнту... щоб ви орієнтувалися, куди нам, куди вам потрібно бігти, то по цьому, то по карті відкривайте карту, дивитеся і все, якби. А ітеми для завдання я вам покажу, де їх купляти, в кого купляти. Можливо, в когось це, комусь це важко там знайти ці предмети. Так я от для цього і вам покажу зараз. В принципі, правильно біжимо. Да, жалко, що нема транспорту у мене їздового, щоб я міг бистренько. Бачите, є, якби є транспорт, як це, боже, забув, як правильно сказати. Транспорт передвижения на, на sirus x один доступно тільки на двадцятому рівні.
Дивіться, треба нам в, от в цю будівлю забігти зараз. Зараз я прибіжу, покажу. Називається Обитатель странников. Тут також є додаткові завдання. Плюс тут нам треба зараз взяти, купити цей item квест. Я показую, де його взяти. От стоїть N P C, ставлю черепок.
Я буду рада твоему золоту.
От в неї їда і напітки.
Таких товаров ты нигде не найдешь.
Гортаємо сторінку і от закуска із приголапа. Купляємо. Купили. Все, далі продовжуємо бігти.
Готов.
Отак все прямо вибігаємо так оцими дверми. І потрібно тепер нам бігти в город. Так, що в нас ми купили? Да, ми купили оцих два е, квестових предмета. Нам потрібен ще третій. Також я покажу зараз в городі, де його купляти, в кого купляти. Да, ну якби що от хотілося б сказати по цьому завданню. Е, просто щоб, блін, е, трошки бісить то, що, блін, багато бігати. Туди-сюди, ну тут, виходить, чуть не пів карти пробігли. Туди, назад, якби, але це таке завдання, ну, для якихось е, разнообразия потрібно, да, створювати такі завдання. В принципі, нічого поганого тут немає, я не бачу. Цікаво, трошки побігали, скупилися там і тим квести, потім прийдеться їх назад нести, там, коротше, таке.
Друзі, от тут
Баладаш Маланоре.
Не ошибись с выбором.
от ставлю вам черепок, для того, щоб ви розуміли, в якого N P C потрібно купити третій е, предмет.
Что тебя интересует?
Е, вот особи, е, особи запаса. Купляємо його. І все. У нас виходить є три ітем предмета.
Прощай.
Оцю пляшку ми купили. І потрібно тепер повернутися до того N P C, де ми взяли це завдання, для того, щоб виконати його. Так, я правильно біжу? Да, правильно біжу. Друзі, не стісняйтеся, пишіть в коментарях. Може, з чимось вам допоможу, може, щось не знаєте, не розібралися. Допоможу в тому случаї, якщо я це сам знаю. Будемо бігти е, наискосок, того що по дорозі бігти дуже довго буде часу. Ви також нажимаєте карту, ну, відкриваєте карту і дивитеся по карті і орієнтуєтеся, як ви біжите, правильно чи неправильно. Да, багато часу займає для того, щоб це побігати, якби є такий нормальний ми кружок зробили. До речі, тут ще, походу, десь є завдання оцих, виходить, скелетів вбити. То, що я щось коли виконував завдання, ну, вже, я вже далеко зайшов, в принципі, і, походу, ще в мене не було завдання бити. Нормально тут так назбирав банди. Да, так що от, якби, думаю, я знайду обов'язково завдання і будемо проходити разом. Щоб сказати, завдання важке, я б не сказав. Сказати, що нудне, да, нудне, согласний. Ну, то есть, Перший раз, навіть коли я виконував це завдання, ну, діло було таке, як то сказати, блін, знайти, ну, то есть на, на, на карті, блін, прибіг, бачу, типа, да, отут це завдання, а що тут треба робити, потім прочитав, звісно, я поняв, що там купити треба петарди, типа, чи фейерверки, як хто знає, як хто розуміє. Але після того, як цей, я купив, я зрозумів, що нам потрібно ще далі бігти, десь ще в якусь точку. Ну, коротше, в мене часу набагато більше зайняло після, ну, після, ну, пер, в перший раз, чим зараз. А так то, в принципі, все нормально. Так, три ітем предмета у нас є в сумці. Ми зараз йдемо здавати вже ці три ітем предмета для того, щоб завершити е, це завдання, яке ми взялися брати, виконувати. О, хтось моба вбив. Зараз ми бистренько знімемо собі шкурочку. Да, на аукціон можна виставити, продавати. Можна нормальні гроші заробляти. Я собі, до речі, взяв три профи, взяв зняття шкур, взяв роздобування камня і також збирання трави. Друзі, все, ми вже на місці. Як ви бачите, в ен пі сі висить над головою знак питання. Це говорить, що ми можемо здати йому завдання.
Ану білоре делана.
Нажимаємо на завдання, нажимаємо продовжити. Да, у нас є ці всі завдання, тобто всі ітем предмети, і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, після того, як ви завер... ну, боже, як правильно сказати, закінчите це завдання, вам дають отаке письмо. Після цього а, завдання в нас виконалося, і з цим письмом ми зможемо взяти нове завдання. Друзі, всім гарного дня, всім пока, до зустрічі.